Q R-коди в резерві, США банить Касперського і історія хакера, який зламав весь північнокорейський інтернет. Це сто п'ятдесят другий випуск Доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. У застосунку Резерв+ став доступним Q R-код, тобто це електронний військово-обліковий документ, який має таку ж силу, як і паперовий. І про це повідомили в Міністерстві оборони. Тобто від моменту цього релізу, здається, не потрібно носити з собою паперові військово-облікові документи. Окрім цього, в Резерв+ також запустили функцію ще виправити дані онлайн, і нею можуть скористатися або військовослужбовці, яких нема актуальних даних, ну тобто неактуальний статус в резерві про те, що вони ще не служать, і вони там можуть виправити, або якщо ви отримували сповіщення «дані не знайдено», тепер там можна оформити запит, ну я так розумію, як в підтримку, для того, щоб вони передали цей запит в Т Ц К, і вони дані про вас внесли в застосунок. Статусу цієї заявки там, здається, немає, тому поки не виправиться, носіть паперовий. І також Катерина Черногоренко розповіла у себе в Фейсбуку, що станом на сімнадцяте червня вже півтора мільйони українців оновили дані в застосунку, з них, між іншим, більше, ніж двісті тисяч – це жінки. А в той час через ЦНАПи оновило двісті тридцять три тисячі, а через Т Ц К С П двісті вісім. Тобто сумарно, навіть якщо просумувати ЦНАПи і Т Ц К, то все одно в більше, ніж в три рази більше через Резерв+. Ну, напевно, це добре. Одна коротенька новина, вірніше, навіть не зовсім новина, про економічне бронювання. Просто факт. В Раді, виявляється, є цілих три законопроекти зареєстрованих і трошки з різними умовами. Там основна умова і відмінність між ними, це там два з них пропонують реєструвати ФОПів, а один з них ні. І там трошки відрізняються ліміти зарплат або оборотів по цим ФОПам. Чому не було зробити один, а потім правками щось туди вносити? Ну, напевно, три різних автори хочуть якось домазатись до потенційної історії успіху. Я не впевнений, що це можливо, особливо коли таке вже такий мась відбувається. Або інша ще історія, можливо, можливо, знову ж таки, історія, це те, що розраховують показати три різних законопроекти і сказати, ну дивіться, ну виберіть хоча б один, і щоб люди вибрали, наприклад, саме консервативний, ну люди, я маю на увазі всі комісії, всі стейкхолдери, в тому числі військові, і найбільш консервативний там це той, в якому, наприклад, бронювання ФОПів немає. Можливо, така стратегія. Не знаю, не будемо гадати. Я віра, знову ж таки, у мене в те, що воно буде прийнято найближчим часом або взагалі не дуже висока. Якщо вам треба порівняльна табличка цих законопроєктів, то на доу зібрали там цю табличку, вона там, знову ж таки, всі зміни мінорні. Лінк в описі.
Між іншим, DOU також зробив аналітику на основі зимового опитування зарплатного про форми працевлаштування, і сімдесят шість відсотків ай ті-фахівців на початку дві тисячі двадцять четвертого року були оформлені саме так. Проте частка їх зменшується, бо влітку двадцять третього року їх було вісімдесят один відсоток, а в двадцять першому — двадцять другому роках було понад вісімдесят п'ять відсотків. В той же час частка гіг-контракторів стрімко зростає, зростала на, на момент січня, і на початку цього року там були оформлені вже дев'ять відсотків айтівців, хоча влітку двадцять третього всього п'ять відсотків. І, ну, само собою, крім гіг-контракторів, зростає частка тих, хто оформлений офіційно, не настільки швидко, і таких було вже вісім відсотків порівняно з літом, коли було шість відсотків. Я думаю, що після завершення опитування зарплатного, якраз яке відбувається прямо зараз, і лінк на нього я залишу внизу, там у нас буде оновлені дані, і там буде ще, там, не знаю, в рази буде збільшена кількість людей, які оформлені офіційно або на гіг-контрактах. Я думаю, ну, отут я вас закличу, напевно, пошвидше позаповнювати анкетки, якщо ви цього не зробили, тому що дуже хочеться подивитися ці дані. Лінк, ну, ви знаєте, внизу, проходьте, ви будете дуже корисні, і мені новини буде що розповісти, і ви будете знати стан речей. Здається, кориснішої справи складно придумати, на, ну, якщо врахувати таймлайн, там п'ятнадцять хвилин. Ну, окрім доната, звісно. Донати, донати завжди. Що, ви дивились Україну, Румунію на Мегого? Що, ви дивились на чорний екран? Це, я думаю, це була якась кампанія по тому, щоб вас, е, так сказати, зберегти від зайвих нервів. А якщо серйозно, то ей ен ю ей взяв у Мегого коментар про те, а що ж таки сталося, і Мегого основною причиною назвав сильну зливу і грозу. Дивно, правда? Але, ну, аргументація достатньо зрозуміла про те, що у них була трансляція з основного і резервного спутників, і обидві, обидві з них перервалися із-за погоди, і поки перемикалися на третій супутник, трансляція обірвалася на сорок секунд. Але за рахунок того, що вона обірвалася і всі почали активно оновлювати, це перенавантажило їх інфраструктуру, і вони впали повноцінно уже не тільки їх система доставки контенту, а й система там авторизації чи які там ще інші. Стабілізувати систему вдалося вже під кінець другого тайму, о сімнадцятій п'ятдесят десь. І я думаю, що це і було якраз вашим збереженням ваших нервів, <laughs> тому можна навіть подякувати. Але якщо серйозно, то мені здається, що тут не погода причина, а причина в тому, що десь був баланс між тим, скільки ми хочемо зарезервувати ресурсів і для того, для таких випадків, і скільки ми на це виділяємо часу і зусиль. Отут, напевно, було недостатньо проінвестовано зі сторони технічної команди. Хоча, знову ж таки, я думаю, що проблема, напевно, навіть не в технічній команді, а в тому, скільки ресурсів, ну, тобто, скільки грошей на це було витратити. Бо е, гроші мають сходитись, е, заробляти на таких трансляціях, я думаю, що це ледь не найбільш профітні речі, і, тобто, заробляти на них треба. Сподіваюсь, наступний раз вони більше забекаплять, і таких проблем не буде.
DOU проводить Python Meetup, який відбудеться двадцять сьомого червня о вісімнадцятій нуль нуль в Києві офлайн. Вхід там буде, само собою, за донат. Там дві теми від двох топових спікерів. Перший буде Олександр Краковецький, і він розповість про різні підходи в роботі з ел ел ем-ками. Там, ну, дуже детально, я вбачаю, буде дискусія. І, ну, коротше, і про лангчейни, і про базово, і про дуже advanced історії. А другий буде Артем Кульомін, який розповість про юніт-тестування і його важливість для розробки. Після цього, само собою, буде кльовий нетворкінг. І з ними можна буде поговорити, і з колегами також. Клас. А якщо ви раптом не розробник, то у DOU є багато вакансій, які, між іншим, не стосуються інженерії. Там і ютуб-продюсер, і редактор блогів, і журналіст, і навіть помічник бухгалтера. І тому в описі, як завжди, буде лінк на... Ну, не як завжди, але цей раз будуть лінк на вакансії на DOU. Якщо хочете доєднатися до розвитку ай ті-спільноти, то якраз туди. Anthropic випустили нову модель Claude три крапка п'ять Sonnet. Нагадаю, Sonnet – це їх основна моделька, середня, є швидка Haiku, і є ще сама розумна у них Opus, яка тільки в платному режимі. І от, але для них оновлення буде пізніше, десь протягом року. Я думаю, вони просто поспішали позмагатися з джі пі ті чотири о якраз. І я думаю, що у них це виходить, бо вони в прес-релізі кажуть, що вона якраз в більшості тестів перебиває цю джі пі ті чотири о. Що цікаво, що ця моделька також безкоштовна, тобто доступна в безкоштовному плані. І там є, правда, ліміт на використання, тобто якщо вам його не вистачить, то можете ку-, докупити. Але здається, що для більшості використань і для більшості use cases буде достатньо і безкоштовної версії. Окрім цього, також вони випустили ще Artifacts, Artifacts, напевно. Це такий режим, це панелька збоку, коли ви в-, з чатом спілкуєтеся, але всі його артефакти, які він генерує, він показує збоку. Наприклад, якщо це код або зображення, він показує в окремій панельці, і ви, наприклад, якщо це код, ви можете його редагувати, і він це буде одразу приймати до себе в контекст. Тобто, як Девін, пам'ятаєте, як, який казав там перший ще й розробник, між іншим, Девін, ніхто про нього щось нічого не чує? Ну, <laughs> всі так і розраховували. Тому, а це топ, конкуренція топ. Мені здається, Anthropic реально вже урівнялися, ну, не урівнялися, але дуже близько дишуть, е, OpenAI, а конкуренція — це завжди гарно. Я, насправді, перейшов на, е, Anthropic і на Claude як основну модельку. Мені здається, вона, ну, не знаю, мені якось приємніше. Він не зовсім андердоги, але дуже кльово і якісно працюють. Nvidia теж, між іншим, показала свою нову ел ел ем-ку. Вона, правда, не зовсім інша, це не зовсім там такий, як ChatGPT або той же Claude. Це моделька, вірніше, це пайплайн навіть, це набір моделек опенсорсних, які використовуються для тренування своїх наступних вже комерційних моделек або їх файнтюнінгу. І вона повністю опенсорсна, називається Nemotron чотири, триста сорок мільярдів параметрів. Це найбільша взагалі опенсорсна моделька, яка доступна. І вона, ну, знову ж таки, використовується для генерації даних або для тренування інших вже комерційних ел ел ем-ок.
І очевидно, що з таким розміром її запустити зможуть не всі, на ноутбуки ви її не потягаєте. І вони навіть сказали, що вона оптимізована для їх архітектури NVIDIA NeMo. Тобто доступна вона буде, скоріше всього, щасливчикам саме, ну, вірніше, буде корисна вона щасливчикам, які володіють NVIDIA H сто, наприклад, якимось кластером або тому подібними штуками. Оце красуни. Вони не тільки, виходить, лопати роблять, вони ще роблять, не знаю, заточки для них, інструкції для них. Класно, роблять всю екосистему для того, щоб ви продовжували купувати і витрачати купу грошей на їх відяшки, на їх джі пі ю-шки. Ну, красуни. Красуни. Три важливих речі, які Apple показали на своєму даб даб ді сі, не будуть доступні в Європейському Союзі в цьому році. Мова йде про мірорінг екрану айфону, SharePlay і весь, весь Apple Intelligence. Му-ха-ха. Apple каже, що вони не можуть цього зробити, бо ді ем ей містить якісь регуляторні невизначеності, які ставлять під питання безпеку. Яку саме безпеку, чию безпеку, не дуже зрозуміло, але виглядає як якийсь анекдот. Ні, тобто вони в цілому молодці. З точки зору їх позиції, вони молодці. Вони намагаються якось розвернути суспільну думку про те, що ді ем ей це погано, і давайте якось ми будемо більш толерантні, бо не хочуть зайвих регуляторних всяких тисків і ризиків. Ну, красавчики, але <laughs> які, чого вони бояться? Ну, тобто жодного пункту в ді ем ей, який дійсно забороняє їм використовувати Apple Intelligence, там немає. Мені здається, що вони бояться, не знаю, що ЄС попрохає їх там або даними з конкурентами ділитися, або доступ до них іншим платформам дати, якісь такі всякі штуки. Ну, коротше, це все цікаво, і я думаю, що цікавим наступним кроком такого розвитку ще буде, от подумалось, в Сполучених Штатах вони завжди там після джі ді пі ар у них був їх пакт про захист даних, і зараз після ді ем ей, скоріше всього, Штати теж десь через півроку, через рік, через півтора теж якусь альтернативу цьому викатять. І як воно буде потім грати, ну, Apple вже не зможе тягатися із Європейським Союзом, і Штатами, і всіх душити. Доведеться вже просто робити. Дуже цікаво, як буде розвиватись. Говорячи про Apple, вони, по слухам, також зупинили розробку гарнітури Vision Pro два, тобто це от наступної генерації цієї великої професійної гарнітури, і сфокусувались на більш дешевому варіанті і пошуку, ну, легшого варіанту де-факто, без урізання якогось критичного функціоналу. І мені здається, що тут ключове питання – це що назвати саме цим критичним функціоналом, оце ключове питання. Бо якби у них був якийсь уже справжній дійсно use case, який драйвить продажі, то вони просто б його взяли, під нього оптимізувались і зробили б меншу якусь версію гарнітури. Але його, напевно, нема, і я думаю, що основна задача – це буде його, їх знайти або придумати. Тому, ну, все мутно і сумбурно в перспективі поки що цієї гарнітури.
Сполучені Штати заборонили продаж всіх продуктів лабораторії Касперського всім покупцям на території Сполучених Штатів. І тому що, чим вони аргументують? Тим, що це становить ризики для національної безпеки, що є, на мою думку, абсолютно логічним. Він йде після того, ну, цей бан, звісно, вони наклали після того, як їх там розвідка, ну, їх там уже роками, здається, з дві тисячі дев'ятнадцятого чи двадцятого року вони казали, що Касперський уже або може бути використаний Російською Федерацією для того, щоб якось слідкувати за всіми клі-, ну, своїми клієнтами в Сполучених Штатах або по всьому світу навіть, і тому становить небезпеку для національної, ну, становить національну небезпеку, отак. Він, звісно, що він робить, цей бан? По-перше, він накладає бан на продаж уже моментально, а також він накладає бан, ну, де-факто, на продовження всіх контрактів. Тобто через три місяці всі, де-факто, користувачі Касперського на території Сполучених Штатів перестануть отримувати оновлення, що, ну, напевно, так їм і треба. <laughs> Якщо ви використовуєте Касперського, то так вам і треба. Треба переходити на якісь нормальні продукти, які не, не робляться на території е, болот, а потім ще й, і ви їм ще й гроші маєте за це платити. Тому, якщо хтось так і робив, то так вам, так вам. Касперський, в свою чергу, між іншим, заявляє, що це все надумано і ніяких ризиків тут немає, це все якась політична гра. Але, ну, бляха, ну ви робите продукт в Росії, який стосується кібербезпеки в часи, реально, де кібервійна є великою частиною повномасштабної війни. Ну що ви, блін, хочете? Ну просто, не знаю, закритися і йдіть робіть нормальні продукти десь не там, або взагалі нічого не робіть. Ідіть в сраку. Після двох років випробування McDonald's зупиняє свою програму тестування е, ей ай-інструментів для того, для замовлень на Макдрайвах. У них було десь сто ресторанів на території Сполучених Штатів, де вони його використовували для того, щоб не використовувати людей для замовлень. І ось через вже два роки вони сказали, що технологія від ай бі ем, а саме її вони використовують, ай бі ем їх найбільший, між іншим, підрядник в ай ті, тому всі про-, майже всі ай ті-продукти McDonald's робить саме ай бі ем. Вони сказали, що їх він, е, коротше, вони розраховували, що він буде їх прискорювати, а вийшло не дуже, тому до кінця липня вони з усіх ресторанів це приберуть. Але кажуть, що будуть розглядати наступні інструменти е, від різних виробників. Тобто, насправді, мені здається, що їх налаштував саме продукт від ай бі ем, і вони хочуть попрацювати з лідерами ринку. Тому, ну, це, <laughs> це правильно, що я можу сказати. Я про нормальний ей ай від ай бі ем ще нічого не чув, якщо чесно. Тому через, не знаю, через рік, напевно, побачимо, бо компанія велика, експерименти теж довгі, тому через рік-півтора побачимо якісь прес-релізи, що вони там будуть використовувати. Але от як, якщо взяти, наприклад, демку джі пі ті чотири о, який був від OpenAI, і поди-, і уявити, що вона приймає від вас замовлення, ну, здається, дуже, дуже логічним просто. Ну, першим місцем, найпростішим для заміни, здається, саме це. Ну, якщо говорити про оптимізацію в McDonald's кількості там робочих місць або просто, ну, зусиль. Здається, дуже логічно.
У Warp, мій улюблений термінал, який я вам радив колись, додали штучний інтелект, який назвали Agent Mode, і тепер ви можете писати не просто команди, а ви, наприклад, можете писати просто любий запит прямо в терміналі, і він на основі цього буде створювати вам команду, пропонувати вам її. Ви можете перечитати команду, натиснути просто Enter, і вона виконається. Тепер там не треба йти в Google, згадувати, не знаю, як regex якийсь написати, або згадувати, як в A W S C L I залістити в конкретному регіоні в список ваших бакетів. Просто кажеш: "Дай мені всіх в цьому регіоні бакети", він вам дає команду, натискаєте Enter, все готово. Працює класно. Якщо у вас якісь кастомні C L I, які, яких там немає публічної інформації, або, не знаю, ну, коротше, якісь кастомні, уявимо, то ви можете навіть попросити його взяти оцю C L I-ку або якусь команду, почитати help і навчитися використовувати його, або дати йому лінк на якусь документацію в інтернеті, попросити його виконати curl запит, отримати веб-сторінку, прочитати цю сторінку, навчитися, і він буде це використовувати. Працює ідеально, просто ідеально. Я е, не знаю, е, класно. F F M P E G, якщо ви використовуєте колись F F M P E G, тепер не треба ці всі сніпети зберігати, тому подібне, просто кажеш: "Оцей відос, будь ласка, мені без зміни резолюшена в цей кодек перетисни. Або гівку зроби". Якщо ви не використовуєте F F M P E G для того, щоб створювати гівки, то це дуже-дуже зручно, я вам так скажу. І реально, ну, класно, коротше. А і ще коментар щодо безпеки. У них в Enterprise плані, якщо вам потрібно, можна підключити свою L L M-ку окремо, там свою захощену або якусь там свою, коротше, або, або врубити Zero Data Retention, якщо у вас цього вимагають політики від ай ті-безпеки. Ну, теж класно. Два роки тому один з інженерів по кібербезпеці, або білих хакерів, як їх називають, зламав весь північнокорейський інтернет. Ну, вірніше, зовнішню його частину. Тобто з Північної Кореї і в неї нічого не можна було передати. Як він його зробив? Якраз про це він зробив A M A-сесію на Reddit, і вона дуже кльова, я лінк на неї, само собою, залишу, і там з неї можна дістати пару цікавих речей. Що ж, як, що ж він робив? Давайте так. Перше, він е, з різних точок світу, він по- по- купив купу всяких е, віртуалок, в тому числі в Китаї, якщо для них є якийсь інший роутинг. Він е, стукався на різні ресурси в Північній Кореї і побачив, що завжди так чи інакше traceroute йде через один з двох айпішників. Тобто є два айпішника, через які завжди з будь-якої точки світу воно проходить. Що він зробив припущення, що це якийсь gateway, на якому якраз виконується безпека, і він був абсолютно правий. Досліджуючи ці айпішники, там робячи port sniffing и і тому подібні всякі речі, він побачив, що це застаріло, там, там використовується неоновлене П З, і в них є не zero day е, дирки в безпеці, Як це правильно перекласти? Неважливо. Коротше, є у них вже вразливості, які, про які є відкрита інформація, і тобто їх можна використати. І там через... Ну, коротше, якщо щоб не вдаватися в всі технічні деталі, то він просто на цих двох, на ці дві айпішки зафлудив буквально там, ну, за п'ять тисяч доларів він зафлудив через Amplifying Attack їх, вони впали і не були доступні, так чи інакше він не вирубав атаку, так чи інакше тиждень воно не працювало нормально. Тобто весь тиждень доступ до зовнішнього інтернету з Північної Кореї або з світу в Північну Корею був максимально обмежений. Оце ай ті-армія одного типа. Ну, і, і, не шкода, і шкода, звісно, що не широкі не мають таких великих обмежень і оцих двох айпішок, які можна було побомбити і відрізати їх від усього світу. Це було б, звісно, кльово. Ну і доступ до експертизи у них більший. Ну, коротше, дуже обідно. Але історія дуже кльова. Ідіть, почитайте, класно. Про них, про нього ще стаття на Wired навіть вийшла, але на Reddit він в цілому на більшість питань повідповідав. Ну і так, щоб додати, щоб це було рубрикою наше «Не робіть так ніколи», то якщо ви раптом керуєте тоталітарною державою і хочете триматися за своє тоталітарне крісло, то зробіть так, щоб у вас не було дві точки, які просто позламають весь ваш зовнішній інтернет. Ну, на випадок. Пам'ятаєте, я вам розповідав про Starliner, в якого були весь час проблеми, і він ніяк не міг пристикуватися до ем ка ес. Потім він, звісно, пристикувався, і зараз вони там робили тести і готувалися до польоту назад через тиждень. Так от, НАСА вже, здається, двічі перенесла посадку його, ну, відстикування і повернення назад на Землю, тому що хочуть отримати чіткі дані про те, чому була відмова всіх маневрових двигунів, бо якщо ці проблеми повторяться, коли вони будуть приземлятися назад, то, очевидно, дуже великі ризики просто є для всього екіпажу. І тому двічі вже перенесли, коли буде, неясно, ніхто ніякої дати не називає. І це чергові проблеми для цього проекту. Особливо враховуючи те, що ну, це найбільш ризикова взагалі стадія всієї місії, повернення і вхід в атмосферу, це найбільш ризикова частина. І не кажучи вже про те, що Boeing поверх чотирьох з половиною мільярдів, які були виділені на, на цю програму, на Starliner, уже своїх коштів витратив півтора мільярди. Тобто для них це вже на півтора мільярди мінусовий проект, і у них досі продовжуються проблеми. Ну, НАСА, звісно, хоче, щоб у них була альтернатива е, Crew Dragon від SpaceX, але ну, в такому темпі до альтернативи ще далеко. Бо Boeing не сьогодні-завтра скаже, ідіть ви, ми не готові далі це спонсорувати. Ну і головне, щоб були астронавти в безпеці. Якщо що, я, я підозрюю, що, можливо, відправлять Crew Dragon забрати астронавтів, а, наприклад, Starliner спустять в автономному режимі і подивляться, чи він нормально сяде. Можливо, таке буде.
На цьому з новинами все, і тому переходимо до наших рекомендацій. Перша від користувача нашого Discord, який сказав, що щоб побачити його і від кого ця рекомендація, то треба зайти до нас в Discord, по лінку, який у нас в описі, почитати інші рекомендації, можливо, знайти саме Flux, позалишати свої рекомендації і подякувати там йому за неї. І що це Flux робить? Це софт, який де-факто е, робить вам night shift в macOS є, знаєте, коли здвигається з синіх тонів до теплих, в часи, коли, ну, коли темно, коли сідає сонце, для того, щоб очі не навантажувати. Але значно більш кастомне, там можна налаштовувати і криву, щоб це плавно, чи протягом години, наприклад, відбувалася ця зміна, або щоб е, змінювати там цю температуру, або в залежності від якихось там кастомних, і ще більш кастомні графіки. Коротше, набагато більш кастомна штука, яка працює на Mac, а і також вона працює на Вінді. В Вінді теж ця штука є, але, знову ж таки, не дуже налаштована. Там можна налаштувати тільки графік, коли там це має вмикатися і вимикатися, але там нормальну температуру і плавність налаштувати неможливо. Тут можна. Все опенсорсно і безкоштовно. Друга рекомендація – це доповнення для Chrome і всіх Chrome-based браузерів, в тому числі для Arc. Називається вона Cider. І це де-факто просто бічна панель, яка доступна на любому сайті і яка допомагає вам нормально використовувати всі, давайте скажу, радості ей ай-ери на всіх сайтах. Тобто сумаризувати цю сторінку, сумаризувати це відео, дати з тайм-кодами, що на якій хвилині відбувається. В результатах в пошуку Google дати якусь коротку вижимку одразу моделькою, яку ви саме виберете. Ви можете вибрати там джі пі ті три з половиною, можете взяти чотири о, там, ну, там це само собою потім платно стає. І якісь ви можете все кастомізувати, ви можете попросити Summarizer змінити його базовий промпт. Ну, коротше, дуже кльово, реально те, чого не вистачало. Те, що просто покращує у вас day-to-day experience при браузингу і пошуку інформації, і при перегляді. Я не знаю, без цього якось жити тепер складно. Порекомендувала це, між іншим, Даша у нас в Discord. Даша, дякую. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.